Псалом дев'яностий. Сучасний переклад. Хто оселився в затінку Всевишнього, той в тіні Всемогутнього знайшов свій захист. Звертаюся я до Господа, в якого вірю. Ти прихисток мій, моя фортеця. Бог захистить тебе від пастки і порятує з небезпек, розкриє крила над тобою, щоб прихисток під ними ти знайшов. Тебе оточить огорожею, чиє ім'я надійність. Нічого не бійся уночі і не остерігайся вражих стріл удень. Не бійся ні біди вночі, ані смертельної хвороби ясним днем. До ніг твоїх він кине тисячі, десятки тисяч від твого меча поляжуть, не заподіявши тобі нічого злого. Так, ти побачиш це усе на власні очі, побачиш кривдників, які своє дістали. Я Господа Всевишнього зробив своїм притулком. Тож лихо вже не нападе на тебе, і моровиця не ввійде у твій намет. Він ангелам звелить оберігати тебе, хоч де б ти був. І руки їхні враз тебе підхоплять, щоб ти спіткнутися не встиг об камінь. Ходити зможеш по отруйних гадах, приборкати зможеш навіть й лева. Бо каже Бог, мене він любить, тож я його врятую. Я піднесу його, бо моє ім'я він знає. Покличе він мене, і я відгукнуся, коли біда прийде. Я буду поруч, врятую, подарую славу. Його я обдарую довгими роками, явлю йому своє спасіння. Амінь.